На Прикарпатті викрито масштабні зловживання та корупційні злочини. За процесуального керівництва Івано-Франківської обласної прокуратури спільно із поліцейськими проведено масштабну реалізацію у кримінальних провадженнях. Повідомлено про підозру 40 особам. Серед них міські голови, депутати місцевих рад, посадовці, директори державних та комунальних підприємств. Загальна сума встановлених слідством збитків становить понад 106 мільйонів гривень, а неправомірної вигоди – понад 360 тисяч гривень. У одній із справ фігурує Коломийщина, а саме Печеніжинський ліцей.
Поліцейські Івано-Франківщини викрили інженера з технічного нагляду, який причетний до розтрати бюджетних коштів під час проведення ремонтів у двох навчальних закладах області. Загальна сума збитків, завданих державі, становить понад 1,5 мільйона гривень. У ході досудового розслідування поліцейські встановили, що упродовж 2021-2022 років фахівець, який здійснював технагляд за будівництвом у Печеніжинському ліцеї, вносив до технічної документації неправдиві дані. Відомості про обсяги та якість виконаних робіт не відповідали проєктно-кошторисній документації, що дозволило підрядній організації незаконно отримати понад 1 мільйон гривень із бюджету. Окрім цього, інженер також, так би мовити, контролював ремонт підлогового покриття спортивного залу дитячо-юнацької спортивної школи у місті Долина. Він проявив службову недбалість, що спричинило розтрату ще близько півмільйона гривень бюджетних коштів. 6 серпня фігуранту повідомлено про підозру за частиною 5 статті 27, частини 5 статті 191, частини 1 статті 366 та частини 2 статті 367 Кримінального кодексу України.